Голова Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації сказав спокійним тоном: перед вами постає набагато складніше завдання. Вашим завданням буде масовий диверсійний психологічний вплив. Ви будете підривати та руйнувати критичне мислення, знецінювати тих, хто так мислить і має вплив на суспільство. Ви будете деморалізувати та творити інтелектуальний хаос, дестабілізувати у європейській суспільній тканині, створювати ідеологічно мертві поля, призводити до поляризації, поділу, до антагонізму та радикалізації позицій, провокувати все жорсткішу внутрішню конфронтацію, руйнувати єдність і підривати національну ідентичність, висміювати релігію, ідеологію та авторитети, сказав він, одразу додавши, цими та багатьма іншими способами, які ви знаєте краще за мене. Ваше завдання – довести ці суспільства до критичної межі міцності. Одночасно ви повинні непомітно проєктувати симпатію до нас як до кращого друга та рятівника від проблем. Створімо їм велику ментальну проблему, яку потім із величезним бажанням допоможемо вирішити. Вправно підсумував він цю частину. За мить він продовжував. У вас на цю операцію є двадцять років і практично необмежений бюджет. Психологічна диверсія безцінна, як і безцінним є великий ідеологічний переворот у головах цих дурних, позбавлених будь-яких вищих цінностей європейців. Максимум до дві тисячі тридцятого року вони повинні самі прийти до нас і попросити, щоб ми врятували їх від екзистенційної кризи, сказав він спокійним тоном і зробив паузу. Ви знаєте, що їхній коефіцієнт репродукції вже зараз становить один цілих три десятих. Для простої репродукції, тобто підтримку виду, необхідно два з половиною. Репродукція розвитку починається з коефіцієнта лише на рівні двох цілих шість десятих. У країнах Близького Сходу та в країнах Третього світу, де ми зберігаємо великий вплив, цей коефіцієнт становить понад п'ять цілих, а в деяких регіонах сягає навіть шість. Це також великий потенціал для використання, який ви можете брати до уваги, плануючи майбутні суспільні антагонізми та конфронтації. Ви маєте ідеальні можливості розіграти карту расизму, викликати відповідні асоціації, сказав він, а помітивши явний інтерес до цього моменту, додав: як видатний спеціаліст із диверсії, ви знаєте краще за мене, що ніщо Так не розкладає західні суспільства, як уміле генерування потреб і втягування їх у споживацьку модель життя. Нехай власне споживацтво буде їхньою новою ідеологією. Їхню релігію потрібно висміяти, традиційну модель сім'ї зруйнувати та призвести до того, щоб стать стала умовною категорією. Коли стать людини стає умовною, то все в його житті стає умовним. Істотним для них символам варто надати негативного звучання, а будь-якого роду авторитети потрібно знецінити та остаточно знищити. Таким чином вони ефективно позбавляться традиційної системи цінностей та пропустять переступання червоних ліній справжньої цивілізаційної екзистенційної небезпеки. У відповідний момент, коли з нашою допомогою вони відчують екзистенційну загрозу, то у вміло поданий спосіб отримають від нас пропозицію нової ідеології, сказав голова служби зовнішньої розвідки Російської Федерації.